В Україні полудень. Ви на каналі ТВі. Я Микола Сорокваш. Проведу цей інформаційний день разом з вами. Далі про головні події другого дня нового року. Бойовики знову гатять з градів, гранатометів та мінометів, повідомляє прес-центр АТО. Починаючи з вісімнадцятої години вчорашнього дня, терористи шістнадцять разів вдавалися до провокації і обстрілювали позиції українських військових. Зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів обстріляли Донецький аеропорт. Околиці селища Чорнухіно піддали обстрілам зі стрілецької зброї. З мінометів гатили по Старому Айдару, Золотому, Попасній, околицях Вуглегірська та Чермалика.
Вночі незаконні збройні формування п'ять разів відкривали артилерійський вогонь по позиціям наших військ, у тому числі двічі з градів. Бойовики вели артилерійський вогонь по шахті Полтавській, населеним пунктам Ленінське, Оленівка, а з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» по околицям Золотого та Ольховатки.
Троє дітей постраждали через обстріли бойовиками Золотого. Із градів терористи накривали Луганщину дев'ять разів. Про це йдеться на сайті голови Луганського ОДА Геннадія Москаля. Москаля. Найбільше дісталося селищу Чорнухине, це Попаснянський район. Пошкоджено кілька приватних будинків, вибиті шибки та вікна у кварталі Сонячному. Там вибуховою хвилею зруйновано сільську загальноосвітню школу та сільську раду. Геннадій Москаль запевнив, що усі наслідки обстрілів вже відновлюють представники влади і бригади комунальників. Чергові докази участі російських військових на Донбасі оприлюднила група «Інформаційний опір». Серед бойовиків, знищених поблизу села Піски тридцять першого грудня, виявлені четверо замаскованих під ополченців морських піхотинців із Чорноморського флоту Російської Федерації. Всі четверо були солдатами контрактної служби. Російськими військовими посилюють бойовики свої позиції і в Горлівці. Група з трьохсот взяла місто під свій контроль. Вони прибули одягнені в нову камуфляжну форму, без розпізнавальних знаків, відмінно оснащені і озброєні. В районі Трьохізбенки, як і Донецького аеропорту, бойовики знову почали застосовувати тактику блукаючих танків. Екіпажі машин укомплектовані в основному військовослужбовцями Федерації. Бетмена більше немає, його вбили ватажки ел ен ер. Про це йдеться на сторінці батальйону ге бе ер в одній із соціальних мереж. ЕЛЕНЕРівці напали на кортеж командира батальйону ге бе ер і застрелили чоловіка. Олександр Біднов, відомий за позивним «Бетмен», свого часу очолював штаб четвертого батальйону Міністерства оборони самопроголошеної, самопроголошеної ел ен ер. Загинув миттєво у своєму броньовику «Фольксваген». На той світ ЕЛЕНЕРівці відправили і шість ополченців із супроводу. Подейкують, що Бетмена вбили за наказом керівника самопроголошеної республіки Валерія Плотницького.
Більше половини жителів звільненого Донбасу вважають Д Н Р незаконною. Про це свідчать дослідження, проведені Київським міжнародним інститутом соціології. На запитання, чи згодні ви з тим, що Д Н Р – законна влада на території Донецька, переважна більшість громадян, а це шістдесят вісім цілих два десятих відсотка, відповіли, відповіли ні. Також соцопитування показало, що у Донецькій області залишилося трохи більше, ніж тридцять три відсотки тих, хто вагається з відповіддю на поставлене запитання. Опитування проводилося з четвертого по дев'ятнадцяте грудня минулого року. Бойовики з так званої Л Н Р більше не братимуть у полон українських військових. Принаймні про це заявив представник луганських терористів Владислав Дейнего. Відтепер головною метою ополченців є обмін полоненими за схемою «всіх на всіх». Нагадаємо, про такий формат обміну домовилися двадцять четвертого грудня в Мінську під час переговорів тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі. А двадцять шостого грудня на сепаратистів вже обміняли сто сорок шість українців. Втім, за даними правозахисників, наразі в полоні на Донбасі ще залишається більше ніж дев'ятсот осіб. Окупанти Криму подовжили до першого квітня облік військовозобов'язаних. У дві тисячі чотирнадцятому році на території півострова видали близько сорока тисяч військових квитків російського зразка та зобов'язали стати на облік всіх громадян до тридцять першого грудня. Документи до військкоматів кримчани мали віднести протягом двох тижнів після отримання російських паспортів, оскільки чоловіки до військкоматів не поспішають з'являтися, прийом документів продовжили до весни цього року. Зміни у великих міжнародних організаціях. Рада безпеки ООН має новий склад. Її непостійними членами стали п'ять країн. Це Ангола, Венесуела, Іспанія, Малайзія і Нова Зеландія.
اجتماع طارئ لمجلس الأمن.
Загалом до складу цієї структури ООН входять п'ятнадцять держав, п'ять з них вважаються країнами-засновниками.
لقد قدم الأردن بالنيابة عن المجموعة العربية مشروع القرار العربي.
Це Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Китай і Росія. У Радбезі ООН вони мають право вето. Також від сьогодні Євразійський економічний союз поповнився новим учасником. До об'єднання приєдналася Вірменія. У цьому союзі вона складає компанію Росії, Білорусі і Казахстану. За десять років ці країни планують створити спільний ринок нафти та газу. І у Сполучених Штатах знову напали на поліцейських. Зловмисники відкрили вогонь по правоохоронцям в одному з міст на південному сході країни. Постраждалих відвезли у шпиталь, затримані двоє підозрюваних. Випадки нападу на правоохоронців в Америці почастішали на тлі акції проти поліцейського свавілля. Вони проходять після кількох інцидентів, коли співробітники правоохоронних органів застрелили та темношкірих мешканців Сполучених Штатів. Найгучнішим став напад в Нью-Йорку, коли афроамериканець убив двох патрульних, після чого наклав на себе руки.
В Яванському морі шукають чорні скриньки літака авіакомпанії AirAsia. Бортові самописці намагаються знайти фахівці з Індонезії, Сінгапуру та Франції. Париж відправив в район катастрофи судно з гідроакустичною апаратурою. Тим часом роботу водолазів ускладнюють погодні умови. Дотепер виявлено шістнадцять тіл загиблих. Я нагадаю, аеробус малайзійської авіалінії розбився вранці двадцять восьмого грудня. Він летів з Індонезії в Сінгапур. Пілот запросив дозвіл на зміну маршруту через погодні умови. Йому дали дозвіл обійти хмару, хмарну зону, але набрати висоту заборонили. Після цього авіалайнер зник з екранів радарів. Сигналів лиха він не подавав, на борту було сто шістдесят дві людини. У Парижі назвали умови передачі Росії містралів. Вони не змінилися. Франція очікує створення політичних шляхів вирішення української кризи. Про це заявив міністр оборони цієї країни. У Парижі відзначають, зусилля в цьому напрямку робляться, але поки вони невідчутні і не піддаються перевірці. Я нагадаю, Росія уклала з Францією контракт на постачання двох кораблів. Перший мали передати ще в середині листопада, але цього не сталося. Президент Франції заявив, підстав для поставки вертольотоносців в Росію поки немає. У Москві у зв'язку з цим погрожували подати до суду. У столиці підписали документ про економію електроенергії. Договір уклали Київська адміністрація «Київенерго» і ряд столичних підприємств. Мета угоди – добровільне зниження споживання електроенергії, щоб запобігти віяловим відключенням світла в Києві. У договорі передбачено скорочення споживання електрики на тридцять відсотків та перенесення початку робочого дня на дванадцяту годину. Також знизять навантаження від освітлення теплових завіс, анімації зовнішньої та внутрішньої реклами. Телеканал «Інтер» вважає безпідставними всі претензії до його новорічного вогника і називають їх політичним тиском. Про це йдеться у прес-релізі цього каналу. Мовляв, новорічну сітку формували у відповідності з українським законодавством. До того ж, як стверджує керівництво «Інтера», канал став лідером новорічного мовлення, тож вогник із співаками, які підтримували анексію Криму та тероризм на Донбасі, сподобався українському глядачеві. Нагадаю, довкола «Інтера» розгорівся скандал через те, що у новорічну ніч там крутили програму, в якій, зокрема, виступав Йосиф Кобзон, оголошений в Україні персоною нон-грата, Валерія, Олег Газманов та Басков, які публічно підтримували сепаратистів. Міністр інформполітики вже заявив про підготовку законопроекту, який заборонить українським каналам показувати виступи персон нон-грата. А секретар ер ен бе о Олександр Турчинов назвав «Інтер» антиукраїнським каналом і заявив, що його слід позбавити ліцензії. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення запросить на найближче засідання керівництво телеканалу. Ну а інформаційна програма «Інтера» подробності вчора у прямому ефірі заявила про те, що була шокована новорічним вогником свого каналу. До слова, повтор скандального концерту вчора відмінили.
Ідемо далі. Міліція Києва розслідує сутичку з російськими журналістами. Правоохоронці вже затримали підозрювану особу. Нагадаємо, першого січня під час смолоскипної ходи, присвяченої сто шостій річниці від дня народження Степана Бандери, відбулась потасовка між активістами та журнали... журналістами російського телеканалу Life News. У результаті сутички оператору пошкодили відеокамеру, а у журналіста відібрали мобільний телефон. Москва вже негативно відреагувала на напад на журналістів. Я нагадаю, Україна заборонила мовлення чотирнадцяти російських каналів, серед яких і Life News, звинувативши їх у поширенні пропаганди війни.
Працівниками Шевченківського райуправління міліції події було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачених частиною першої статті сто сімдесят першої, це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, а також частиною другої статті сто вісімдесят шостої грабіж.
Дієтологи порадили, як без шкоди для здоров'я пережити новорічні свята. Кажуть, після кількаденних переїдань та алкогольних марафонів треба дати організму таки відпочити. Лікарі радять сьогодні не їсти тяжкої їжі, натомість багато пити, зокрема теплу воду із соком лимона. Це допоможе швидше вивести алкоголь із токсинами з організму. Також підійде м'ятний чай чи настоянка з шипшини, а ще налягати на продукти, що містять гіркоту.
Пити м'ятний чай, пити настій шипшини, можна ще випити слабенький настій із кукурудзяних стовпчиків, знаєте. Тобто, якщо ми зробили печінці гірко, то треба, щоб було тепер гірко нам вживати якісь продукти, які містять гіркоти, тому що гіркоти і гіркі продукти, гіркі трави, наприклад, рукола, зелений салат, вони допомагають виділятися жовчі, і печінка краще працює, відновлюється. І
Жахлива дорожня аварія на Чернігівщині. В епіцентрі дитина. Дівчинка та ще четверо людей прямували у Ланосі, вочевидь, вітати рідних з Новим роком, та не судилося. Автівка зіткнулася із Б М В. Від потужного удару машини зім'яло так, що рятувальникам, які вмить прибули на місце пригоди, довелося застосовувати спецінструмент, аби визволити людей із залізного полону. Двоє чоловіків із Б М В і троє пасажирів Ланоса медики, не гаючи часу, а, негайно доставили до лікарні. Водій вітчизняної автівки загинув на місці Д Т П. Чотирирічна дівчинка на тепер перебуває в реанімації. Прогнози щодо її життя лікарі робити не квапляться. У новий рік, принаймні в центральній області України, можна сказати, в'їхали по льоду. Досі на водіїв та пішоходів на вулицях чатує сильна ожеледиця у Києві. Центральні дороги вже почали посипати піском та сіллю, однак периферійні та більшість тротуарів все ж таки нагадають ковзанки.
А от на півдні досі лежить багато снігу. Деякими селами неможливо проїхати. Однак, кажуть синоптики, триватиме це недовго. Вже найближчими днями температура підвищиться подекуди до плюс чотирьох. У західних та північних областях сьогодні та завтра сильні пориви вітру. Вночі у більшості областей все ще стоятимуть морози, тому ожеледиця ще дошколятиме. Південь Австралії охопили лісові пожежі. Рятувальники ледь встигають приборкати вогонь. Він дуже швидко поширюється і загрожує безпеці житлових масивів. Горять ліс і трава в полях, подекуди евакуюють місцевих жителів. Рятувальні роботи ускладнені через сильні пориви вітру. Причиною стихійного лиха є сильна спека. Середня температура повітря у деяких регіонах становить плюс тридцять п'ять градусів, а в місті Керсбрук на півдні країни стовпчик термометра, термометра сягнув сорока шести градусів вище нуля. Ось поки що все. Більше новин, як завжди, о п'ятнадцятій. Бажаю вам гарного відпочинку.